У Вінниці на двох перехрестях міста замінили батареї блоків безперебійного живлення. Літій-залізо-фосфатні акумулятори ємністю сто ампер-годин встановили на перехрестях проспекту Юності та вулиці Келецької, а також на перехресті Київської та В'ячеслава Чорновола. Гарантійний термін акумуляторів від трьох років, розповів директор спеціалізованої монтажно-експлуатаційної дільниці з організації дорожнього руху Сергій Чернов.
Коли є світло, вони заряджаються. Мінімальний термін, який треба їм, щоб зарядитись до ста відсотків, це дві години. І далі, якщо світло відключається, до п'яти годин вони можуть тримати світлофорний об'єкт в робочому стані. Гарантійний термін в середньому десь до трьох років. А якщо при, при ну, щадящій експлуатації, щадящий режим експлуатації, то може бути, бути п'ять років і, і більше. Все залежить від, від, від ну, наскільки часто будуть відключати світло і на який тривалий термін.
Це перехрестя Київської та Чорновола. Пішоходи, яких опитало Суспільне, кажуть, переходити проїжджу частину стало безпечніше, бо коли світлофор не працює, водії часто не пропускають.
Дуже складно пересуватись, не всі водії знають, що треба надавати перевагу пішоходу, і починається така плутанина. Тобто, ну, дуже-дуже тяжко, коли його немає. Так що, в принципі, на такому перехресті це дуже класно.
Добре, що його поставили, тому що ну, був такий випадок, що ми з дружиною ходили, переходили ось там цю дорогу, відповідно, і ну, машини дуже так різко їдуть, виходить. Була машина нагло була, ну, скажімо так, на нас чуть не наїхала, ми аж, аж перебігали. То ми дуже раді.
Замінити акумулятори на вже наявних блоках безперебійного живлення світлофорів планують ще на двадцяти перехрестях міста, каже Сергій Чернов.
Найближче це буде площа Героїв Чорнобиля, далі Даніла Нечая, Замостянська, Привокзальна, ринок «Урожай» і найбільше перехрестя по Хмельницькому шосе, аналогічно Данила Галицького, Хмельницьке шосе, Юності, шістсотріччя.
Нагадаємо, блоки безперебійного живлення світлофорів у Вінниці на двадцяти двох основних перехрестях встановили наприкінці дві тисячі двадцять другого, на початку дві тисячі двадцять третього років. За словами директора міського департаменту транспорту Андрія Сорокіна, цьогоріч на заміну батарей із міського бюджету витратили дев'ятсот шістдесят тисяч гривень.